Всім привіт! Сьогодні трішки попрацюємо з камерою, розберемося, навіщо вона, як з нею працювати. Перш за все, якщо ви працюєте не для три де друку, а для дизайну або для розробки анімації, то вам зазвичай потрібна буде камера. Чому? Тому що камера дуже важлива під час рендерингу. Те, що ми побачимо під час рендерингу, це те, що бачить наша камера. Отже, я вам покажу найпростіший спосіб, з яким, е, яким способом я працюю, і покажу деякі способи, що ви зможете зробити з камерою. Отже, ми бачимо ось камера. Якщо її немає, ми її можемо додати. Shift A, і ось у нас тут є камера. Тобто ми можемо додати нашу камеру. Тепер вигляд з камери. Щоб подивитися вигляд з камери, ми натискаємо ось кнопку ось цю або нуль на цифровій клавіатурі. І ми бачимо, що у нас е, відображається. Давайте з самого початку поставимо наш рендер Cycles, щоб потім не перечіпатися через цю опцію. Тепер дивіться, у нас є камера. Камера, як будь-який об'єкт, вона в нашому просторі десь знаходиться. Тобто ось ми бачимо її, ми бачимо її спереду, якщо збоку, якщо зверху і так далі. Вона на наш об'єкт повернута з певного боку з самого початку. Тобто це є перспектива на наш об'єкт. Тобто ось, це стандартна перспектива. І якщо ми захочемо мати ось таку картинку, ми зайдемо ось сюди у виведення, у виведення під час рендеру, виберемо ось тут формат, який нам потрібен, ну, припустимо, там JPEG, і відкриємо рендер, render image, і ось пішов наш рендеринг. Ось, коли він закінчився, ми можемо натиснути Save і зберегти наш, наше зображення. Ось ми бачимо JPEG. І ви будете мати просто ось це зображення. Якщо у вас відеорендеринг, все те саме, тільки у файл відео. Тепер, припустимо, ваша камера недостатньо велика або недостатньо мала, щоб захватити ось цей об'єкт. Або вона взагалі дивиться кудись в бік, не на об'єкт. Найпростіше це для мене особисто відкрити сайдбар, і ось тут, де у нас параметри, у нас є location, де знаходиться наша камера. І отут я location можу, бачите, регулювати по осі X, по осі Y. Тобто я став ось сюди курсором, натисну кнопку і крутю в одну чи іншу сторону. І таким чином я можу віддаляти чи приближати нашу камеру так, як мені потрібно.
Ось я сфокусував її. Ось так. Ось тут у нас ідуть повороти нашої камери. Тобто ось наша камера нахиляється по осі X, по Y і по Z. Таким чином ми можемо схватити все, що нам потрібно в кадр в цей момент. Тепер щодо деяких властивостей камери. Зараз для того, щоб вам показати, я знову, як в минулому уроці, зроблю невеличку кімнатку. Ми її піднімемо отак ось над осями. Ми її зробимо ширшою. Ну, хай буде ось так. І з цього боку також ось так. Ось, ми маємо ось таку кімнатку. Ми в цю кімнатку додамо світло. Вставимо плен. Ось ми вставили плен, він якби буде джерелом світла. Подивимося, щоб він був у нас. Ну, давайте їх зробимо декілька штук або широку. Давайте широку через всю стелю зробимо. Ось так ми розтягнемо, вирівняємо і вставимо в наш квадрат. Тепер ідемо зразу ж до матеріалів, додаємо матеріал, Emission. І силу ставимо десь приблизно п'ять. Ну, ось так хай буде. Ось у нас кімнатка, в яку ми можемо заглянути. І під час рендеру ось ми бачимо у нас освітлення нашої кімнати. Давайте трішки зробимо темнішою, щоб нам було, ну, ось так. Так, сам квадрат ми зробимо трішки темніше. Давайте зробимо таку якусь кімнатку, ну, от таку блакитну, спокійний такий блакитний колір. Ну, ось так. Тепер у нас є камера. Ми її зараз поставимо рівно по е, центру якоїсь стіни. Дивимося, ось наша камера. По осі Z ми ставимо нуль, по осі Y ми ставимо нуль. Дивимося збоку. Давайте з цього боку її розвернемо також нуль. І поставимо, скільки там нам потрібно її, на дев'яносто градусів. Ось, ось вона стоїть у нас рівно. Тепер ми можемо її передвинути на якусь стіну. Так, це у нас вид з того боку і з цього боку. Ось так. Тепер, якщо ми натиснемо вид з камери, ми бачимо ось, ми всередині нашої кімнати. Отже, налаштування нашої камери знаходяться ось тут. Ми зараз її трішки передвинемо.
Ну, ось так, щоб вона у нас була всередині чітко. Тепер заходимо в налаштування нашої камери. За допомогою ось цього пункту ми можемо віддаляти чи приближати. Якщо колесиком я крутну, ось наша якби кімнатка. Якби схожа на зум. Ось, приближаємо, віддаляємо. Тепер у нас є декілька типів. Тобто є тип перспективи. Зараз ми в ньому знаходимося. Ну, ось такий у нас вигляд. І ми можемо якби кімнату нашу віддаляти і приближати. І е, один із пунктів, який дуже часто використовується, це панорамік. Це е, панорамне. Ось дивіться, якщо ми вімкнемо панорамний вигляд, то ми маємо ось такий якби вигляд. Е, зараз ми трішки поміняємо ось тут. Вибираємо ось цей пункт. І ми маємо ось таку картинку. Тобто це ми отримали картинку три D панорами. Що нам це може дати? Після цього всього ми можемо спробувати відрендерити. Але на вихід ми ставимо не JPEG, а OpenEXR. Ось. І тепер вмикаємо рендеринг. Ось, ми можемо спостерігати, як у нас відбувається рендеринг. Чекаємо, доки закінчиться рендеринг до кінця, і зберігаємо його в файл. І таким чином ми можемо отримати свій світ, який ми можемо встановити в якомусь із наших проєктів. Тобто це буде ваш світ, а всередині нього ви вже робите якісь інші об'єкти. Рендеринг — це може бути доволі довгий процес. От саме тут ви можете подивитися на потужність вашого комп'ютера, як швидко він справляється з цим завданням. Отже, після того, як закінчено рендеринг, ми натискаємо Save і зберігаємо наш файл. Я не буду перейменовувати, ми бачимо X R у нас розширення. Натискаємо Save і зберегли. Тепер тут можна закрити. Давайте вимкнемо нашу камеру. Тепер ось цей відрендерений файл ми можемо використовувати як три D панораму. Також, якщо ми перемкнемо на виведення JPEG формату, тобто ось у нас виведення, і тут ми зараз переключаємо на JPEG. І коли ми дочекалися кінця рендерингу, ми натискаємо Image, Save і зберігаємо наш JPEG файл із панорамою. Тепер ми можемо також закрити. І ми зараз на ось цей світ навколо нашого об'єкту встановимо цю панораму. Отже, переходимо в розділ світу, натискаємо ось цю жовту крапку біля Color і обираємо Environment Texture. Обираємо текстуру, ось JPEG.
І ось тут, коли ми ставимо галочку, у нас вимикається ось ця текстура і ставиться та текстура, яку ми поставили. Ось ми бачимо та текстура, яку ми зробили. Але ось тут дірка, тому що якби наша камера була дуже близько до стіни і радіус оцього огляду її захватив. Але ми маємо ось таку кімнату, в якій ми можемо е, поставити чи автомобіль, чи щось інше і використовувати вже як готовий світ. Таким чином ми можемо зробити свій світ. І також на ньому заробляти гроші, якщо е, ви його викладете десь на платних сайтах, де продаються отакі три де роботи. Ось такі найпростіші е, дії з камерою і що за допомогою неї можна зробити. Камера під час анімації – це зовсім інша історія, і ми з цим познайомимося під час роботи саме анімації. Тому не пропускайте наступних уроків. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.